Доброго дня! Вітаю вас на каналі Тетяна Тара. І ми дивимося важлива подія до кінця року. Важлива подія до кінця року. І так, до кінця року ви раз назавжди розпрощаєтеся з розчаруванням і з тим, що вам не вистачає грошей, що у вас, скажімо так, не ахті ваш фінансовий канал, що у вас слаба, да, скажімо, ваша фінансова активність. Тобто до кінця року ви з цим станом розпрощаєтеся. І призведе це до того, саме до цього, що ви розпрощаєтесь з цим станом, призведе те, що тут виконається якесь ваше бажання. Ви дуже довгий шлях йшли до того, щоб це бажання виконалося і сповнилося. Ви ще про це бажання не знаєте. Верні, ви не знаєте про те, що це бажання виконається. Ви ще намагаєтесь, да, щось там зрозуміти, поняти, щось там проаналізувати, але тут вищі сили говорять про те, що до кінця року ви попрощаєтеся із цим станом незадоволення, тому що ісполниться ваше якесь бажання, і це ваше бажання, воно пов'язане саме з фінансами. Тут щось буде, якесь отримання фінансів.